Йоу-йоу, привіт всім, привіт, друзі, привіт, ножова спільнота та любителі гостренького. Сьогодні я вирішив оглянути таку цікаву річ. Це ніж марки KUBEY. Другий огляд KUBEY на моєму каналі An Dron. Власне кажучи, я думаю, вам теж буде цікаво. Модель досить цікава, мені сподобалась її танковитість. Ось, поставляється вона отакій от для мене прим'ятій коробочці. От, значить, коробка максимально проста. Модель носить назву KU318C. По-іншому, значить, це ніж носить назву Bravo One. Давайте будемо дивитися, що всередині. По правді, я його вже відкривав. KUBEY завжди поставляє ножі в пакеті запаяному. Ось я його відкрив. Комплектація в ножа мінімальна, тобто буквально коробка, візитна карточка, пакет, ніж. <laughs> Якщо пакет можна вважати частиною комплектації. Ось, значить, ось, власне, сам ніж своєю персоною. Нон-грата. Значить, виконаний він досить, навіть дуже пристойно. Повний прайс в даного ножа $60. Дизайнер даного ножа Mikkel WILLUMSEN. Значить, даний дизайнер з Данії, з Данії. От, робить, тобто навіть не робить, а спеціалізується на складних фіксах та балісонгах, наскільки я знаю. Ось, любить йти в ногу з часом, робити практичні зручні речі. Приступимо до огляду. Значить, ніж дуже класно підігнаний, що сподобалось. Ніж дуже класно підігнаний, мінімально там якісь можна знайти відмінності по двох сторонах. Ну, наприклад, ви тут бачите, так, тут чуть трошечки, якби є недоліки, трошечки є недоліки, але ці недоліки, так скажем, ну, взагалі пустякові. От. Значить, зроблений ніж з сталі AUS-10A, точніше навіть не AUS-10A, а AUS-10. От, руків'я виконана з G10. В даному такому тан кольорі я його придбав. От, вийшов мені цей ніж з доставкою приблизно $45 по акції. От, що не може не радувати. Це танто. Це танто. Загальна довжина у нього 23 см. Ми можемо це перевірити, звичайно. Приблизно отак.
Так, фактично правда. 23 см. Довжина леза 8,6. Давайте теж перевіримо. Приблизно 8,6. Так, взагалі правильно. Значить, мені дуже сподобалась його танковитість, як я вже казав. Ось, на лезі є насічки, такі якісь пародія кровостока. В осьовому використані шарикопідшипники. Ніж має класний гріб. От. На лезі вказано матеріал виготовлення, дизайнер, звичайно ж. Звичайно ж, дизайнер. От видно AUS-10. Mikkel WILLUMSEN. Я візьму поближче. Візьму якось поближче, спробую. Ось отак. Ось отак. Значить, взагалі, гріб зручний. Чойл є. Ось. Не сподобалось, що немає якби кліпса глибокої посадки, але немає вирізу для глибокої посадки самої кліпси. Отвір під темляк є. Звичайна типова для KUBEY конструкція. Значить, 3 осьовий плюс 2 гвинта додаткових. Кліпса кріпиться на 2 гвинта. Значить, руків'я ножа, самі плашки фрезовані, от, тобто полегшені. Я бачу, що полегшені вони з однієї сторони лише. От, тип замка Liner Lock. Заявлена твердість ножа 59-61 HRC. Тобто 59-61 по Роквеллу. Деякі люди на Reddit робили тест сталі, і твердість сталі відповідає дійсності. AUS-10 хороша сталюка японського виробництва. От, мінімально ржавіє вона, в принципі, мінімально. Покривається цятками, навіть не ржавіє, якщо за ножом немає ніякого догляду. Значить так, ширина леза заявлена 3,6 см. Ну, мені здається, що тут їх немає. Можемо перевірити, звичайно, але, мабуть, скоріше 3,5. Скоріше 3,5. А ні, десь навіть 3,6. Ні, 3,5. Видно, 3,5. Значить, як я вже казав, це танто. Товщина ручки приблизно 1,5. Так само зможемо перевірити товщину ручки.
Та майже 1,45 десь, мабуть, чуть-чуть тоньше, ніж заявлено. Взагалі, ніж досить ломовитий, тонковитий, от, але мені подобаються такі варіанти, враховуючи, що це навіть дизайнерський ніж, практичний, гарно зроблений, для EDC, думаю, підійде. От, механіка, значить, механіка, я б не сказав, що в нього ідеальна, проте, якби досить таки непогана. От, значить, відкривають його ще ось таким от образом. От, тобто він фліпер, але можна відкривати і так. Угу. І back, мені здається, теж має вийти. А ні, back не вийде, тому що ти тут тримаєш, виходить, і цей фліпер не дає палець, не дає його, виходить, провернути. Фіксує. Туго сидить поки, можливо, тому що новий. От. Але, ну, таким от чином відкривається без проблем. Ну що, поміряємо зведення. Значить, давайте поміряємо спочатку товщину леза. Значить, давайте так. Міряємо товщину леза для початку. Давайте в двох місцях. 4 мм. Давайте тут 4 мм. Фактично по всій довжині однакова товщина леза. Значить, заявлено в нього товщина, так і є 4 мм заявлено виробником. Давайте поміряємо зведення. 0,83, 0,73, 0,89, 0,81. Тобто десь фактично 0,8, мабуть. 0,89, все вірно. І давайте ще тут з краєчку. 0,88. Да, не варто було розраховувати, що ніж різак. Але предмет цікавий. Давайте проведемо ще невеличкий тест на різ. У мене тут є шматочок паперу. Зараз ми подивимося, як даний інструмент заточений з завода. Я ним нічого взагалі не різав. Взагалі нічого не різав, не точив. Ну так, він ломовитий, я б не сказав би, що це різак.
Не найкраща заточка, не найкраща. Можна буде, я думаю, його довести. Бачите, ні, це якби не різак, це більш, скажімо, лом. Мікротанчик. Мікротанчик. Ні. Колоти коле. Класно. Ось, проте різати не ріже. Ось так. Так, значить, вага даної приспособи, даного інструмента складає 184 грами. Перевіряти я не буду на, як би сказати, на руку, так воно десь приблизно і виходить. З чим порівнювати, навіть не знаю. От, наприклад, порівняю вам його з ретом першим для прикладу. Просто для прикладу. Ось. Отак от. Ви бачите, що рет, мабуть, ручка руків'я довше, лезо трошки довше. Ось, давайте його ще порівняємо з Kershaw Blur, наприклад. Ось такі. Для тих, хто знає, що це таке, теж досить культовий ніж. Ось такі от вони разом в порівнянні. Давайте ще порівняємо, можливо, з АД-10. Це буде так само досить таки вдалий варіант порівняння. Значить, ось так. АД-10 здається важчим і трішки більшим. Я АД-10 досить таки довгий час носив на кишені. І це один з моїх взагалі улюблених ножів. Ось. Ну, такий варіант. Досить непогано. Я б сказав, навіть досить таки класний. Хочу його перекинути на кишеню, трошки з ним походити, порізати, попробувати. От. Ну, якби досить таки позитивний інструмент, на мою думку, за такі гроші. Цікавий, фактично без недоліків. Можливо, ну, це з моєї точки зору, якби ще був отвір для глибокої посадки кліпси. Зараз одну секундочку. Було б взагалі пісня. Але ви ж розумієте, що цей ніж коштує не 100. Хоча, в принципі, виглядає, лежить в руці, якби фактично на 100. От.
Фактично на 100. Ніж рівненький. Ось. Немає ніяких люфтів. Взагалі залізобетон. Нічого ніде не ходить, не гуляє. Ось. Значить, тут ще я хотів би показати вам, як він сидить на кишені. Я просто вставлю сюди картинку. І постараюсь максимально зняти от всі оці його форми. Тобто він ніде не ріжеться, все якби знято фасочки. Ось. Тобто навіть такі на замку є підпальцеві виїмки. Ось. Ну, взагалі, якби дуже достойний варіант. Якщо ви його знайдете дешевше, ніж за $45, я думаю, що це дуже-дуже класна річ. Я знаю, що українські чоловіки люблять такі якби інструменти, якби впевнені інструменти, щоб воно впевнено лежало в руці, мало якусь вагу. А це саме такий інструмент, на мою думку. От, єдине, що по розбору, я його не розбирав, але розбирав інший KUBEY. Значить, тут потрібно просто вставляти викрутку в цей отвір, виходить, і крутити з цієї сторони, тобто фіксується з однієї сторони і викручується з другої. Нічого складного, але все одно шарикопідшипник, скажімо, частіше забивається і виходить з ладу, не виходить з ладу, виходить зі свого максимально плавного функціонування без промивки з часом. Тобто розбирати його все одно вам прийдеться, я думаю. Ось. Це вже не перший ніж KUBEY в моїй колекції. Ось. І, в принципі, всі їхні ножі мають якісь такі от характерні риси. От, це китаєць, проте якісний китаєць, добре досить таки зроблений. Ви самі все бачите. От. Можете оцінити відео. Якщо вам є щось сказати, додати, можливо, ви теж користувалися якимись ножами даного виробника. Можливо, хотіли б щось побачити. Можливо, у мене буде можливість щось вам ще показати по даній марці, по даному бренду. Ось, а наш огляд добігає до кінця. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вдалих ножових покупок. Пока! Всім удачі!